30 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, ще один – по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Також протиповітряною обороною України знищено 12 ударних дронів, 2 керовані авіаційні ракети та 6 розвідувальних дронів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили засіб протиповітряної оборони, 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 9 артилерійських засобів рашистів та ще 6 інших важливих цілей. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Збройні сили України успішно уразили стратегічний об'єкт системи протиповітряної оборони рашистів на західному узбережжі тимчасово окупованого Криму. Також 25 жовтня 2023 року Збройні сили України знищили систему стратегічної протиповітряної оборони С-400 біля тимчасово окупованого Луганська. На тимчасово окупованих територіях Сходу України рашисти намагаються вербувати на війну в'язнів, які були засуджені згідно українського законодавства та відбувають покарання з 2014 року або раніше. Неспокійно на території рашистського рейху. Поруч з аеропортом Шереметьєво стався вибух на заправці. У вогні опинились відразу кілька машин, є постраждалі. Внаслідок заворушень в аеропорту Махачкали, куди 29 жовтня 2023 року увірвався натовп дагестанців через рейс з Ізраїлю, поранення отримали понад 20 особин. Французька поліція арештувала рашистського бізнесмена, який підозрюється у порушенні санкційного законодавства та податкових злочинах.